Я народилася у місті Івано-Франківську і поступила в педагогічний університет за напрямком дизайн на дизайн одягу. До цього я вчилася в звичайній загальноосвітній школі. Я пробувала вступити на економічний в нафті і газу, але завалила іспити, і моя мама підштовхнула мене до спроби вступити на дизайн, оскільки в мене була там тяга до пошиття, до якихось розробок таких художніх. В художній школі я не вчилася, мені дуже пощастило з викладачем, який готувала мене тоді. І так сталося, що я попала на державний, відповідно, це було якесь диво, і, відповідно, я залишилась там вчитися. Ну, навчатися мені дуже подобалось. Я свою першу сесію здала на відмінно і до кінця інституту тримала планку, здавала все на 5. Якісь свої проекти я реалізовувала паралельно, тобто я ще тоді займалася посилено гітарою, спортом, не тільки моделюванням одягу. До кінця не розуміла, чи я буду займатися цим моделюванням одягу після інституту, але наскільки могла, то тоді дуже сильно старалась. Наскільки могла виконувати якісь завдання, то виконувала. Система освіти мене на той час там ще з першого курсу дуже розчаровувала. Десь на четвертому-п'ятому курсі було якийсь такий взагалі момент зламу, не виправдало взагалі очікувань. Тобто я думаю, що якщо в мене будуть діти і будуть натхнення і сили, то я буду навчати їх якимось інакшим шляхом. Ну, це прозріння було дуже вагоме і дуже складне рішення було на той час займатися чимось своїм. На початку довший час, десь роки півтори, я шукала по професії собі якусь роботу або заняття, підробіток не обов'язково для того, щоб заробити гроші, але хоча б щоб розвиватися в цьому, працювати. Мені це дуже подобалось. Я відчувала до того якусь тягу, хист, щось в мене виходило, дехто мене там хвалив, підтримував. І я розуміла, що я хочу цим займатися. Але на протязі якогось довшого часу в Івано-Франківську я не знайшла для себе якоїсь такої роботи за спеціальністю. Ну і зрозуміла, що треба створювати якийсь свій осередок творчості. Розуміла, що це буде дуже складно, але не очікувала, що зайду так далеко. Вже скоро 7 років, зараз десь 6,5. Багато колекцій, десь показів, я не знаю, більше 30 це точно. Не можу зараз порахувати, тому що були якісь такі масштабні події, були якісь більш закриті, атмосферні покази. Їздили ми також за кордон своїми виставками в Сполучені Штати.
В Будапешті була рік тому презентація такої сильної нашої колекції. Абсолютно комфортно. На початку таких людей було небагато. Зараз з інституту приходять якісь мої однокурсниці або молодші дівчата. Ну, якщо людина хоче працювати і має якийсь хист в тому і старається, то яка різниця, старша вона чи молодша, з інституту чи ні. Насправді з інституту треба дуже багато довчати дівчат, щоб вони могли працювати. Тобто той, хто приходить з досвідом вже, має, звичайно, великий пріоритет. Але якщо це позитивна людина, яка відкрита до спілкування, до розвитку, то це чудово. В мене так склалося, в мене є помічниця, не можу сказати, що вона стерво, але вона така з характером і вона оцю мою роль заміняє. Вона деколи до мене також деколи так твердо говорить, але вона дуже дисциплінована, дуже чудова людина. В мене з нею якась синергія, абсолютний контакт. Я її дуже люблю і мені вдається таким чином бути м'якою, безтурботною, веселою, а вона тримає на пульсі руку. Останні 2 роки такі досить насичені цими подіями. Мотивація така, що я хочу побачити світ, і це дуже цікаво, воно і надихає, і розвиває, ну і взагалі для чого жити. Треба дізнаватися щось нове, бачити якісь нові місця, знайомитися з новими людьми. Перші 4 роки на роботі в мене не було взагалі такої ні фінансової можливості, а тим більше не було ніякого часу для цього. З часом появилася в мене помічниця, все більш-менш стало на лад. Я зрозуміла, що потрібно пробувати відпускати людей, самих працювати, не контролювати кожен їх крок. І це їм пішло на користь дуже сильно моїм працівникам. Ну і, відповідно, я можу трошки відпочити, бо я вважаю, що там варто цього. Тому що перші роки були дуже складними, я собі якимось чином це компенсовую зараз. І з кожної подорожі я приїжджаю заряджена, щаслива і даю якийсь новий подих всім. Ми зараз порахували, що третина йде з-за кордону замовлень, третина з України і третина з Франківська. В загальному по замовленнях і по продажах з крамниці. Дуже різні люди насправді. У нас фінансова сторона є якась не така там висока ціна наших речей. І якщо за кордону, то людям дуже легко замовити. І це їм фінансово не важко. В Франківську купують пересічні люди. Хто хоче, ну, хто є постійний клієнт, хто хоче мати повністю гардероб вишитий, а хтось хоче мати якусь таку річ для душі, для свята або для себе просто.
Насправді це мета останніх 4 років відкрити ще крамницю або торгову точку, і не одну. Дуже важко з виробництвом. Тобто поставити на виробництво речі настільки складні у виготовленні дуже важко, але там останні місяці два в нас є вже в цьому суттєвий прогрес. І ми зараз якраз це дуже актуальне питання, ми його розвиваємо, просуваємо. Я думаю, що, можливо, скоро будуть результати. Я би потурбувалася якимось чином про освіту хоча б локально Івано-Франківську, для того, щоб люди, студенти, молодь могла навчатися в нас і розвиватися активно, щоб це було відкрито і потужно. Переважно я дуже люблю Pink Floyd.